Доброго дня, мої друзі! Хочу вам приготувати сьогодні бутерброди на швидку руку. Нам потрібно батончик і такий помічник електрогриль. Ставимо батончик, і зараз у нас будуть дуже смачні гріночки. Все, наші гріночки засмажилися, викладаємо їх на тарілочку. Вони повинні бути холодні, щоб були хрустящі. Бо якщо будуть теплі, вони не будуть хрустіти. Я тут уже насмажила їх. Беру чесничок, в сіль і натираю. В сіль і натираю. Чуєте, як хрустить? Майонез. Майонеза не треба багато. Він шкідливий для здоров'я. Немножко. Ложим рибку. За бажанням можна ковбаску положить. И помидорку. И вот такая красота на швидку руку готова.